У США несподіване повстання. Те, що Трамп знову підсуває Україні угоду про капітуляцію, стало останньою краплею. І американці вийшли на вулиці, аби врятувати демократію та допомогти українцям. Люди різко підтримали як демократи, так і колишні прибічники президента, республіканці. Схоже, Трамп так всім допік, і всі об'єдналися і раптово його покарали. Тепер для України все різко може змінитися. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. У Вашингтоні розпочалися бунти під гаслом усунення режиму, у якій десятки тисяч американців вимагають імпічменту президента Дональда Трампа. Вимагають зупинити капітуляцію України та дати українцям боротися далі, а також відставки Трампа та призначення нового лідера. Ці події стали новим проявом громадського невдоволення в США, де вже відбулися значні акції, такі як марші без королів. Протести і бунти тривають на фоні економічних труднощів та зростання цін, що викликає обурення серед населення. А також паралельно інформації, що Трамп вирішив здати Україну росіянам, погодили передачу земель Путіну та визнання російською другою державною. Такий вчинок із союзником підбурив народ вийти з лозунгами «Підтримай Україну». Організатори акцентують, що ці всі події біля Білого дому мають важливу вагу, адже відбуваються під вікнами президента. В центрі ухвалення важливих рішень ми хочемо змінити траєкторію подій в Україні. Нас має бути стільки, щоб нас неможливо було ігнорувати, наголосили організатори на серйозності своїх намірів. Коаліцію усунення режиму складають близько 20 організацій, включаючи 50 501 Citizens, Impeachment та інші. У спільній заяві вони підкреслюють, що йдеться про необхідність захисту демократії. Організатори закликали американців об'єднати зусилля для зміни ситуації в країні, наголосивши, що імпічмент є конституційним обов'язком. Зазначається, що активісти вирушили на рекордне лобіювання імпічменту. До маршу навіть приєднався член Палати представників Ел Грін, який відомий своєю критикою Дональда Трампа. Серед іншого, цікаво, що ці протести співпали з тим, що Дональд Трамп схвалив план закінчення війни між РФ і Україною, який складається із 28 пунктів. За даними ЗМІ, очікується, що українську армію буде виведено із усього Донбасу, а чисельність і боєздатність ЗСУ скоротяться. План Трампа також зобов'язує російські війська повернути частину захоплених ними територій у Запорізькій і Херсонській областях. Водночас деякі союзники Трампа, зокрема сенатор Ліндсі Грем, зазначили, що нічого не знали про розробку плану та наголосили, що жодна угода не матиме шансів, якщо Володимир Путін не відчує твердої позиції США щодо підтримки України. Журналіст Ігор Яковенко розповів, чи може масштаб тиску на адміністрацію Трампа призвести до розколу всередині республіканської партії, ну або посилити внутрішньопартійні конфлікти.
Пока второй вариант. То есть до тех пор, пока у Трампа есть большинство в Конгрессе, устойчивое большинство, он может игнорировать любой протест, что он, собственно, и делает раньше. Другой вопрос, когда доживем до, ну вот год остался до выборов в Конгресс, промежуточных выборов в Конгресс, и есть большая надежда на то, что действительно тогда Трамп утратит большинство в Конгрессе. Вот тогда будет другая история. На самом деле президентство Трампа, очевидно, делится на две части. Это с момента его инаугурации 20 января 2025 года и до выборов, промежуточных выборов в Конгресс в ноябре 2026 года. И вторая часть – это уже после выборов в Конгресс и до конца 2028 года. Вот эти две части его президентства, они будут очень разными. Потому что первая часть, которая идет сейчас, Трамп может не обращать внимания, у него фактически нет оппозиции, потому что он полностью контролирует Конгресс. Ну а вот во второй части посмотрим. Пока все показывает, что, скорее всего, республиканцы эти выборы проиграют, потому что, ну, имеется в виду выборы в Конгресс 26 года, потому что рейтинг его сейчас 38%, личный рейтинг Трампа, так что весьма вероятно, что у него не будет большинства в Конгрессе. Вот тогда ему придется уже обращать внимание и на то, что говорит население Соединенных Штатов Америки. А население Соединенных Штатов Америки в основном большинство говорят вещи, неприятные для Трампа.
Ну а говорячи про усунення американського лідера від влади, то варто зазначити, що раніше були розмови про те, що президенту США Дональду Трампу можуть оголосити імпічмент через Україну, якщо він продовжить зливати американські інтереси. Адже якщо програє Україна, то програють США. Без України ніхто не буде вирішувати нашу долю. Однак є ознаки того, що Трамп не цікавить, хто і що думає. В Трампа є своє бачення, як зупинити війну. Зокрема, що всі мають піти на поступки, а він буде до них змушувати Україну та Росію, каже політолог Володимир Воля. На його думку, Росія навряд чи погодиться на поступки. У такому випадку примусити Україну до капітуляції не вдасться, а історія великого переговорника Трампа завершиться. Може дійти до імпічменту, тому що це зрада американських інтересів у першу чергу. Адже Росія воює із колективним Заходом, і в цьому контексті треба працювати з США, резюмує політолог. Також повідомлялося, що радники президента США Дональда Трампа стурбовані тим, що йому знову можуть оголосити імпічмент. Це може статися, якщо 26-го року Палату представників контролюватимуть демократи, повідомляє Axios. Я впевнений, що Трампу можуть оголосити імпічмент, сказав журналістам дослідник громадської думки Джон Маклафлін. У виданні зазначили, що адміністрація Трампа розуміє, наскільки важливим і важким тягарем може бути процес імпічменту. Радники американського лідера стурбовані, що в такому разі реалізація планів президента буде під загрозою. Журналісти нагадали, що представник Мічигану Шрі Тенедер раніше представив 7 статей імпічменту Трампу через те, як він вирішував питання імміграції, гуманітарної допомоги та судових рішень, додали у виданні. Ба більше, сенатор від Джорджії Джон Ософ висловив підтримку імпічменту Трампа. Через загрозу імпічменту адміністрація Трампа хоче провести через Конгрес якомога більше пунктів свого порядку денного до проміжних виборів 26-го року, підкреслили у виданні. Журналісти вважають, що загроза нового імпічменту також може допомогти команді Трампа мотивувати його непостійну базу. Ну а повертаючись до протестів у США, варто зауважити, що загалом же в Україні спостерігаються наростаючі протести, оскільки нові економічні реалії підштовхують громадян до активних дій. Рейтинг Трампа упав до рекордного низького рівня, а багато учасників акції висловлюють надію на зміни та зрушення у політиці. Нагадаємо, що раніше у США по всіх штатах пройшли масові такі акції протесту під гаслом «Без королів» – «No Kings» проти політики президента Дональда Трампа. Організатори акції звинувачують Трампа у створенні дедалі більш мілітаризованого та авторитарного режиму. Так обурення викликали масовані рейди імміграційної служби та ведення військ до штатів, очолюваних демократами. Учасники протестів заявляють, що їхня мета – показати мирний спротив нинішній адміністрації. До того рейтинг президента США Дональда Трампа знизився до 38% підтримки серед американців, що є найнижчим показником у його другому терміні. Воно й не дивно, адже зараз в США спостерігається стрімко таке зростання цін, що викликало обурення в американців. На пришвидшення темпів інфляції у Штатах вплинули, зокрема, мита Трампа на ряд імпортних товарів. Окрім того, у США спалахнув новий виток скандалу навколо справи мільярдера Джефрі Епштейна. Нові оприлюднені документи містять численні згадки президента Дональда Трампа. Водночас тільки 20% американців позитивно оцінюють дії Трампа в даному контексті. Ну а 70% вважають, що його адміністрація не справляється з питанням цін. Відповідно до останніх даних, лише 26% респондентів вважають, що президент ефективно вирішує проблеми із вартістю життя. При цьому ціни в США зросли на 3% за останні 12 місяців, незважаючи на зниження темпів інфляції. Багато економістів вважають, що економічна політика Трампа, зокрема підвищення податків на імпортні товари, негативно вплинула на ціни. Трамп спробував зменшити негативну реакцію на свою діяльність минулого тижня, знищивши при цьому імпортні мита на каву та інші продукти. У ситуації економічної нестабільності його імідж як президента під великим питанням, що залишає відкритими можливості для політичної реакції в найближчій перспективі. Ну а тим же часом президент США Дональд Трамп оголосив, що зустрінеться у Білому домі із новообраним мером Нью-Йорка Зограном Мамдані. Це буде перша зустріч Трампа із Зограном Мамдані, який жорстко сперечався під час виборчої кампанії з президентом США. Протягом кампанії Трамп попереджав, якщо Мамдані стане мером, він обміркує відмову Нью-Йорку у федеральних коштах. Після виборів його адміністрація вже почала перегляд програм фінансування, що приносять місту вигоду, включно з інфраструктурними проєктами. Зазначимо, що Мамдані, який переміг із програмою жорстких соціальних реформ, замороженням орендної плати, запровадженням універсального догляду за дітьми та розширенням громадських послуг, став одним із найпрогресивніших мерів в історії Нью-Йорка. Його плани фінансуються за рахунок підвищення податків для корпорацій і багатих мешканців міста. Саме ці ініціативи Трамп під час кампанії називав комуністичними, а самого Мамдані політиком, здатним підірвати фінансову столицю світу.
Мамдані вже повідомив, що його команда дійсно звернулася до Білого дому щодо зустрічі. В розмові з журналістами він наголосив, що прагне відвертої розмови про вартість життя і про те, що найбільше турбує мешканців міста. Я чув від нью-йоркців, чому вони голосували за Дональда Трампа. В багатьох випадках це спільна для усіх проблема. Вони не можуть дозволити собі жити тут, сказав він. Нагадаємо, що свою кампанію Мамдані побудував на залученні виборців, розчарованих чинною владою та політикою демократичної партії. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.